Всім доброго дня, слава Україні! Якось несподівано до нас прийшла зима в листопаді. Ну а сьогодні вже маємо двадцять восьме листопада. Покажу сходи пшениці. Це сорт Юлія. Купляв я її першу репродукцію, це посіяно на насіння. Мабуть, в останній день такий ще теплий ходив миші трохи травити, але тоді було вітряно, я не знімав відео, так думаю, може ще буде якийсь гарніший день, але бачу, що вже до кращого не йде. Про сам посів відео було, я там розказував, де, що і як. Посів по сої без міндобрив. Тобто трохи пізній посів. Вже трохи тут сніг лежав. От маємо. Є три листки, є два листки. Кущення, звичайно, ніякого немає і не буде, буде вже, можливо, весною. Ну, але сходи утримані, я, в принципі, задоволений, як на той рік. Далі ми будемо вже доглядати. Дану пшеницю я купляв, як я вже там зазначав у відео, в інтернет-магазині Yason Garden. І так вже виходить, що наша співпраця буде продовжуватися. Крім насіння, вони продають також засоби захисту рослин і запропонували мені спробувати біопрепарат БІОБІОН. Про нього трошки кілька слів скажу, але вже, звичайно, застосовувати буду весною. Тут така буде у нас дослідна насіннева ділянка. Частину я посіяв Юлії і частину другим сортом. Отже, її оприскування буду проводити десь на половині. Планую в два, два етапи, в дві, дві фази внести, щоб було якесь порівняння. Ну, можливо, там два проходи оприскувача. Це вже весною побачимо. Я якби Там може і багато людей якось предвзято відносяться до таких препаратів, скажімо. Ну, дехто їх називає примочками. Треба їх застосовувати, не треба їх застосовувати, дають вони користь. Ну, чи кожен має сам собі переконатися, потрібно воно йому чи ні. Ну і я також хочу переконатися, буде результат чи ні. Так що багато хто і той препарат можна застосовувати не лише на пшениці, пізніше я дещо про нього розкажу у цьому ж відео. Можна і на сої, на кукурузі, на горосі і так далі. Багато хто, наприклад, такі дискусії ведуться про внесення інокулянта на сою. Одні схиляються до того, що він дає прибавку до врожаю і так далі, і так далі. Інші ж стверджують, що це гроші на вітер. Так що і в даному випадку також скажу, кожен собі сам вибирає то, що йому треба, то, що йому підходить. Е, ну, от така, така цього року пшениця. Це вчора трохи болото було, була майже, як то сказати, плюсова температура ніби на землі, а в повітрі було холоднувато. Сьогодні чуть зранку пришкарлупло, це просто прогинається під ногами земля, але до гумових чобіт не лип. Е, планував я собі таке відео зробити е, про всі посіви, е, ну, але, мабуть, вже не вийде. Є сходи непогані озимого ячменю, там вже і кущення є гарне, ну і ріпак, в принципі, в зиму зайшов належним чином. Ну, а решта нас залишається чекати весни, як воно все перезимує, яка та ще зима буде, невідомо. Ну, але по даній пшениці вже треба думати, як, яким чином стимулювати весняне кущення.
Ну, в принципі, отак, як я і кажу, третій вилізає десь. Колір такий гарний. Все, більше нема що показувати того року, решта будемо весною. Ось такий препарат БІОБІОН. Вироблений він в Італії. БІОБІОН – інноваційний антистресовий біопрепарат для стимулювання росту та підвищення врожайності культур. Значить, в його склад там входить різні амінокислоти, амонійний азот, бор, залізо, мідь, марганець, цинк, органічний вуглець, кобальт, молібден. Ну, все там, звісно, вказано в міліграмах. Я вам тут лекції читати не буду. Більш детально можете звернутися до фахівців. Залишаю номер телефону в описі під відео пані Наталії. Когось сильно зацікавить даний препарат, він є в наявності, то вона вам більше щось розкаже і покаже. Що я думаю, де його застосовувати? Значить, на пшеницю. А до слова скажу ще раз, що можна його на всі культури вносити. На кукурузу, соняшник, сою, горох, на всі зернові. От, ну, я буду вносити на озиму пшеницю. На зернові взагалі його можна вносити як е, при підготовці насіння передпосівної, е, це буде стимулювати ріст насіння. Е, також можна буде вносити, коли вже буде е, велика вегетативна маса, чи буде вже багато листя, щоб краще засвоївся препарат, то його можна буде вносити в кінці фази кущення, ну, рекомендую так його вносити, в кінці фази кущення, початку виходу в трубку.
От, там його норма нуль вісім одна літра. При передпосівному підготовці насіння самого можна вносити нуль п'ять літра. І коли вже фаза прапорцевий лист колосіння, то тоді даний препарат можна вносити з нормою один і два півтора літра. Так як я казав, при передпосівному обробітку воно нам стимулює ріст добрих сходів, ріст насіння. При внесенні його в кінці фази кущення буде покращувати саме кущення і е, в фазі прапорцевого листка колосіння, е, то буде сприяти закладенню більшої кількості зерен в колосі. А як воно насправді, то побачимо вже безпосередньо, коли будемо його вносити в полі. Е, так що ще одне вам тут цікаво прочитав, що має бути пі ейч сім вісім. Це також немало важливо при внесенні будь-яких засобів захисту. І цей препарат, до речі, сумісний з більшістю інших гербіцидів і фунгіцидів. Так що його можна просто додавати при внесенні і не затрачати окремо виїзд в поле. Можливо, я там побавлюся і буду окремо те робити на тій дослідній ділянці. Ну, таке сьогодні відео. Всім всього доброго. До нових зустрічей.